Та ти що? Гляньте. Гляньте на цю смакотень. М. Для початку нарізаємо дрібненько шампіньйони і відправляємо їх на пательню. Накриваємо кришкою та відправляємо на вогонь, щоб випарувалася зайва рідина. Тим часом нарізаємо цибулю. Ой, милий мій миленький, та й вкрав моє серденько. Ой, що ж бо далі буде? Та й скажіть ми добрі люди, та й скажіть ми добрі люди, та й скажіть ми добрі люди. Ця пісня мені запала в душу. Коли водичка випарувалась, додаємо сюди цибульку, вливаємо трішки вершків, додаємо сметану, сіль, перчик, все за смаком. І відправляємо на вогонь, доводимо до готовності. Далі відварене куряче філе я розібрала ось так на волокна і відправляємо сюди грибну начинку. Погляньте, яка вона гарна. Ще нам знадобиться сир. До речі, ось такий сулугуні придбала по цінотижикам в Сільпо. Натираємо його на великій терці. Відправляємо його сюди ж. Усе добре перемішуємо. Якщо вам не досолене, можете досолити за смаком або додати ваші улюблені спеції. Далі нам знадобиться лаваш. Я його ось так порізала. Беремо лаваш, викладаємо так добротно начинки і ось так скручуємо. Ось так у нас виходить. І ось так підсмажуємо на олії з обох сторін до золотої скоринки.
Це просто очманіти можна від цієї смакоти.